Підходь, дід, ти стісняйся. Бач, які я яблучка, ті, що ти наготовив, я взяла. Дід, ти бачиш, що я все квасю, така, давай ще заквась мені яблук. А як я їх ніколи не квасила, мене встраювали свіжі завжди. А це свіже, як нагризешся, а потім ото кругом зубів почина боліть, поки перестане боліть. Але ж гризти все одно хочеться їх. Ще зуби є, ну щось вони вже не хочуть оцього твердого, да, приймати. То отакі білі яблука в нас, коротше, є.
Небагато.
Як ти казав, осінньо-весняні чи як?
Так, осінні.
Осінні?
Весняні, як це осінні?
Ну, до весни долежать чи ні?
<laughs> Долежать.
О, то вони, може, зимні чи ні? Та вони, мабуть, Осінні, хороші, да.
Хороші.
Коротше, оці яблучка треба в бутильки ось такі накидати. І можна ось трошки, бач, я знайшла оцього ось м'ята. Це та хороша м'ята, вона там осталася. У мене хороша м'ята, ота, як вона називається, аптечна, аптечна, та, що з неї вирощують на полях. І от я її трошки вкину, цієї аптечної м'ятки по листочку. Ну, я зараз оці дві ці баночки накидаю.
Попробуй.
Ні, якщо ще захочеш, то можу докидати. Та не понравиться, воно буде стояти аж до Нового году.
Угу.
А ти думав, воно швидко, так?
Конечно.
Та ні, так швидко, знаєш, що тільки буває. Кролики плодяться.
Вони перекиснуть до
Та й ні, вони можуть 2 годи стояти. Ти мені не розказуй. Я все вже узнала. Я вспомнила про свою Олю. У мене там є Оля така. Ще з дитинства її помню. І вона розказувала, як це робити. Не треба мене вчити. Вона розказала, що вони стоять, будуть і 2 роки будуть стояти. Листочки ось смородини, ожини, ну, які знайшла. Та щось укину, не знаю, може для краси, для запаху. О, і тепер просто-напросто можеш накидати, да. Бери й ти накидай. Та водичка вже чиста, тільки сполоснуть їх і все. І ти в той бутиль накидай.
Да?
Да. Та не то не влізе.
Не влазить.
Велика не треба пхати туди, бо тоді не витяг.
А воно де, отак витягне.
Ти його тоді не витягнеш.
Та влізе, де.
Улізти влізе, а як ти будеш витягати? По кусках.
Господи, то покриши.
То воно не інтересно буде по кусках витягати потім.
Інтересно.
Так, от дід. Ох, Узявся помагати, то помагай.
Застрикнув за вилку, та й.
Да, і вилка там останеться. Ти його не пройде, воно ще як набухне від води.
Та, то воно ж зм'якше буде.
Що там не влазять вони чи що? У банку?
Та поки ти ж кричиш, не трамбуй.
Ого. Та на що їх трамбувати? Отак скільки влізло усього. Куди ж ти все, більше не влізе. Ось, бач, я положила, більше не влізе. Бач, а та не влазить, а ти ж його хочеш запхнути.
Я вже впихнув.
А таки запхнув. А, диви, що їх тут і небагато.
Якраз.
Ну, не знаю, то твої будуть, як ти їх будеш доставати, в тебе і рука не влазить, але ж рука нічого не поможе.
Да, то є. То в те влазить.
Не поможе, бо ти як руку з яблуком уже назад не витягнеться.
Хорошо.
Отак. Кидай вже, які є. Треба меншеньких вибирати, а я гарненькі вибирала такі.
Ну, все.
А ну, в сторону не можна десь його, а ну дай я. Бо ти десь його пхаєш, а воно виглядає.
Хай. Що там можна?
О Боже, його і назад не витягти, і вперед не пхнути.
Гей.
Де? <laughs>
Ото хай сидить.
О, все.
Отак. Ну, і хватить.
Два, ти думаєш, хватить?
Хватить.
Та хто там мішає нам, заважає так сильно? Да?
Тут до когось.
Петух заглядає.
Да, накидай ще вище.
Так, ти ще хочеш листи?
А що не надо?
Давай м'ятки.
Може і не надо.
А тобі які робить? Солодкі, солоні, щоб солоніші були. Чи які тобі?
Ну да, солоненький.
Солоне.
Сладко солоне.
Як це сладко солоні? Ти знаєш, воно должно бути натуральне. А ті солодощі, солодощі, то це.
Оце який буде. І це пхай вище, вище.
Ох, якби тільки пхать.
Ти його викиди.
Та хорош уже, бо буде якийсь мусорник.
Ну, хорош.
Давай тепер. А ну, візьми оту мисочку, оцю мисочку візьми, ось сюди мені до баночок сюди під.
Моркву. Оцю?
Оцю.
Оцю?
Да, ось сюди на цю сторону дай. Своїми помощниками. Отак мені ж треба взяти усього, понімаєш? Де це те сахар, а де сіль? Оце сіль. І, коротше, оця сіль, більше в нас нема солі.
Да. Ну, хватить їх.
Ні, ну щоб ти купив, знав.
Та да.
Оця наче була хороша.
Соль нынче дорогая.
Так, оце сюди ложку солі. Поняв?
А хвата.
Хватить. І сюди. Це ж не огірки, понімаєш? Це не огірки. А тепер
Так.
цукор беремо. О.
Та
Та не бачу я нічого. Якби ж то поміг.
чим? Давай я насиплю. Ти ж хватило.
Два, три. Бач, лівою рукою все розсипається в мене.
Та руки тут.
Так.
Так, туди кидай. 4 ложки кидай туди. Ти ж любиш, щоб солодке було, да?
Це багато буде.
Ну, давай. Ні, не багато. Вона ще й додавала туди мед. Ну, я не буду мед портити на ці яблука та твої. Ні, як вони мені сподобаються, я їх попробую, а другий раз тоді добавлю меду.
Все.
Так, все. Там неси, неси воду. Хай стоїть.
А де ж вона?
Воно, коло криниці набирай. Із криниці набираю баночку і лий сюди.
Тут відро.
Набираю баночку. А можна швидше. Просто добав води. Да, отакого. Просто добав води. Повну баночку. Ну, чуть-чуть. 2 міліметри одверху не добавляю. Давай ще. О, є кому хоч води подати. Лий. Лий, лий. Отак. Тепер сюди. Сюди теж треба, да. Без води вони не будуть. Щось воно мені напоминає, наче я в уксус заливала. <laughs> Яблука заливала водою. Ну, побачимо, що вийде з цих яблук. Ті так швидко вигрались у мене. Поставимо в хаті на тепле місто. І вони повинні за місяць одігратися.
Це раніше.
Раніше не вийде. Ото місяць почекаєш. Ні, ти їх ще не готовими хоч поїсти.
Не получиться, то й не надо.
Так, слухай, дід, не вередуй. О, бачиш, як красиво получилося воно.
Але
Диви. Та ну, красота. А я б наче й ще б накидала.
хватить тобі.
Та що хватиш, ти ото зараз поїси за один день, потім скажеш, що мало, а потім знов будеш.
Ну потім зробиш. Зробиш ще тоді.
Та яблука в нас цілу зиму, їх можна круглий год квасить. Але ж довго ж ждать. Це ж не капуста, що 7 днів треба ждать. А це яблучка. Але ж деякі гарненькі.
Та да.
О, які гарненькі, біленькі такі. Ну ладно. Сьогодні ще такий день теплий. Фух, не знаю, в хаті топить чи не топить, куди ж топить, як цілий день мокра. Я в халаті. Я ж не топить. Господі, протопить, тут жарко. Я цілий день мокра, ще й вечором буду мокра ходити. Да. Ох і дні. Боже, як же нас уже радувала ця осінь. Золота осінь, золотішої, мабуть, не буває. А може, це ще й літо кінчається, а осінь тільки наступає. Як воно в природі все помінялося, то Невідомо, що за пора зараз. Все перевернулося. І світ, і люди, усе міняється. Зовсім другий період настає. Такий бистрий обмін происходить, не всі замічають, но різко якось, різко. В нашому дитинстві одне було, а тут ми тільки вже виросли, все, і все міняється. Мабуть, воно кожне сторіччя міняється. Ну, не жили, не знаємо, а це пожили і побачили. Як мені, то воно все зрозуміло. Так. Всім гарного дня, тепла, сонця, свободи, миру. Ох, добра. Хай нам повезе. І хай нам щастить.